Люди, поясніть мені, скільки раз вам треба зняти відео про шахраїв, щоб ви нарешті почали думати. Не тільки я, всі, хто займається тракторами, всі вам знімають відео про шахраїв. Значить, показую. У Фейсбуці листаю я, листаю. Дивлюся, закриття магазину повністю нові. 500 доларів, 20 тисяч гривнів. Це фотографія площадки нашої Мініагро Вінниця. Ну, якби нічого такого. Відкриваю коментарі, 119 коментарів. Ставте плюси кому треба. <clears throat> Дивіться, скільки плюсиків. Люди номер телефона лишають, просять зв'язатися, просять привезти. Я просто вражений, наскільки люди неосвічені і вони шукають халяву. Один там написав, я читав коментар, що ви за 500 доларів навіть фрезу не купите. І це реально так, трошки вже думайте головою. Ви зараз заплатите 100-200 доларів за доставку, бо доставка, напевно, буде платна, або якась буде предоплата, і лишитеся просто без грошей. Ну ви ж сидите в інтернеті, от ви сидите в інтернеті, ви сидите в Фейсбуці, ви дивитеся новини, відео, так подивіться, по чому стоять трактора. Чи ви думаєте, що трактор можна купити за 500 доларів? Трошечки вже думайте тою головою. Ви сьогодні просто попадете на гроші. Ви говорите, що ми дорого беремо, ну ви комусь дасте зараз 200-300, то й 500 доларів якимось шахраям і просто лишитеся без грошей.